Ось цього товстолоба 3 роки вирощували у риброзпліднику в селі Леськи. Його вага 2,5 кілограми. Тож прижитися в новій водоймі йому буде легко, розповідає працівник підприємства Андрій Зінченко.
Ця риба, в неї буде дуже добра виживаємість. І вона достигне добрих товарних розмірів через 2 роки, її буде вага, скажімо так, до 10 і більше 10 кілограм.
Такий вид риби добре очищає воду та швидко росте, тому саме його найчастіше обирають для поповнення водних ресурсів, пояснює начальник відділу іхтіології Олександр Жежеря.
Зарибок такого розміру, в нього приживаємось близько 95% буде. Тобто їй не страшний ні хижак, нічого. І вона добре перезимує. Незважаючи на воєнний стан, Кременчуцьке водосховище та й всі водойми як області, так і України необхідно зариблювати, тому що всі ми знаємо, який стан води у цих водоймах. А товстолоб, зокрема білий товстолоб, він чудово бореться, споживає синьо-зелені водорослі, чим і очищає водойми.
Зарибок виловлюють із штучних озер. Опісля везуть до витоки Дніпра. Коли зарибок оговтається від стресу, попливе у зимувальні ями, де його охоронятиме водний патруль, розповідає державний інспектор Володимир Руденко.
Ми будемо тут знаходитись, поки вона пройде певний термін, вона готова буде вже вийти в Дніпро.
Гроші для мальків, а це 100 тисяч гривень, надали промислові рибалки. Державний інспектор Володимир Руденко зазначив, ця партія цьогоріч остання. Всього до Кременчуцького водосховища випустили 17 тонн риби, що удвічі менше, ніж торік.
Військовий стан, деякі користувачі не вийшли на промисел, тому і кількість по зарибленню зменшилась. Їм обмежили площі вилову, і в зв'язку з цим і зменшилася вилов самої риби.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.